Щоденні виснажливі тренування, участь в різноманітних змаганнях – це пряма дорога до перемоги над собою і до спортивних вершин. І сьогодні подільчани уже можуть пишатися успіхами нашої землячки Вікторії Яцишиної, багаторазової призерки та чемпіонки України, яка знаходиться в складі резерву збірної України по багатоборству. Вікторія по-справжньому закохана в спорт.
Ця атмосфера, також хлопці та дівчата, які змагаються поряд, це просто неймовірні люди. Вони, ну, є багато на що подивитися, вони вміють багато чого і є що для себе відмітити.
Ось така вона Вікторія, цілеспрямована, впевнена в собі, завжди налаштована на перемогу. А виховала її такою перший її тренер Людмила Бухарєва, котрій вона вдячна і до сьогоднішнього дня.
Звичайно, перший тренер, вона вклала цю любов до цього спорту, до цієї дисципліни. Вона показала на своєму прикладі, як це любити цей спорт і що це справжній спорт, це дисципліна, це радість від перемог.
Вдячна вона і нинішньому тренеру Лідії Білолипецьких.
Теж дуже дякую, що вона підтримує зараз мою форму, що я можу змагатися на рівні з хлопцями, з дівчатами.
Я сподіваюся, що в майбутньому вона не буде не лише в резерві, чи, ну, стане в резерві збірної України, нашої національної, а стане і в основному составі збірної.
Вікторія Яцишина дуже талановита та працьовита спортсменка. Вже не перший рік вона займає призові місця на обласному та всеукраїнському рівнях. В минулому 2024 році вона отримувала стипендію Подільського міського голови. Вже в цьому році отримає премію Подільського міського голови за здобутки 2024 року. Також вона входить в резерв української збірної з легкої атлетики та визнана найкращою легкоатлеткою Одеської області за 2024 рік. Хочу подякувати тренерам Бухарєвої Людмилі Всеволодівні та Білоліпецьких Лідії Олександрівні за підготовку такої сильної спортсменки, яка піднімає престиж нашої громади та є взірцем для нашої молоді та спортсменів.
Тож успіхів тобі, Вікторія, подолання нових спортивних п'єдесталів. А ми завжди вболіватимемо за тебе і з гордістю слідкуватимемо за твоїм спортивним розвитком. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.